Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще ось такий симпатичний ажурний візерунок. Так цей візерунок виглядає з лицевої сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Свій зразок я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів. По складу тут іде шістдесят процентів бавовни і сорок процентів акрилу. І колір, кого цікавить, це колір тридцять чотири сорок сім. І також я використовувала спиці, це самі звичайні шкарпеткові спиці, товщина спиць три міліметри. Я зразок зв'язала із двох рапортів. Ось один рапорт візерунка, другий рапорт візерунка і сім петель симетрії. І у висоту я пров'язала три рапорта. Один рапорт, другий рапорт і третій рапорт візерунка. Візерунок нескладний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду детально показувати кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і в кінці відео я додам загальну схему візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми з вами почнемо в'язати. Щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка. Тому самим звичайним способом на спиці набираємо двадцять п'ять петель. Сюди входить шістнадцять петель рапорта. Рапорт на схемі показаний білим кольором, плюс сім петель симетрії. Петлі симетрії на схемі показані жовтим кольором і плюс дві кромкові петлі, кромкові петлі на схемі показані фіолетовим кольором. І у висоту ми будемо з вами пров'язувати вісім рядів. Я набрала на спиці петлі для одного рапорта. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами в'яжемо підготовчий ряд.
Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, і далі всі петлі в підготовчому ряду пров'язуємо лицевими петлями. Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Старайтесь при наборі петлі дуже щільно не затягувати, щоб легше було пров'язувати підготовчий ряд. Я дов'язую лицевими петлями підготовчий ряд і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Тепер нам потрібно третю петлю перенести через другу і першу петлі. Правою спицею я підхоплюю третю петлю і переносю їх через першу і другу петлю. От таким чином. Тепер пров'язуємо лицева петля, накид від себе, лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна петля. Тепер в'яжемо дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Я в'яжу класичними петлями, тому ці дві петлі я розвертаю, вдягаю на ліву спицю і пров'язую ці петлі разом лицевою з нахилом вліво. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева петля. Рапорт ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Тепер нам знову потрібно третю петлю перенести через другу і першу петлі. Правою спицею я підхоплюю третю петлю, акуратно переносю через першу і другу петлі, от таким чином. І тепер пров'язую лицева петля, накид, лицева петля, Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, три петлі виворітних, одна виворітна, накид пров'язуємо виворітною, це друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дев'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста виворітна, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали другий ряд. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Я розвертаю дві петлі, тому що я в'яжу класичним способом, повертаю ці дві петлі на ліву спицю і пров'язую їх лицевою з нахилом вліво, лицева петля. Рапорт ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі третього ряду.
Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дев'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта виворітна, п'ята виворітна, шоста, сьома, восьма виворітна і дев'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі лицевих і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали четвертий ряд. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Тепер нам потрібно третю петлю перенести через другу і першу петлі. Правою спицею я підхоплюю третю петлю і переносю через першу і другу петлі. От таким чином. І тепер пров'язую лицева петля, накид, лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, дві петлі лицевих, одна лицева і друга лицева петля. Тепер нам потрібно пров'язати шишечку. Яким чином ми будемо пров'язувати? Ми праву спицю опускаємо на два ряда нижче. Ось у нас одна петля, ми опускаємося ось один ряд і другий ряд. Праву спицю я заводю в петлю на два ряда нижче і тепер пров'язую слідуючим чином. Ми будемо пров'язувати з вами дев'ять петель з одної петлі. Лицева петля, одна петля, накид – це друга петля, знову лицева петля, це третя петля, накид – четверта петля, лицева петля – це п'ята, накид шоста петля, лицева петля – це сьома петля, накид восьма петля. І ще раз достаємо одну петлю лицеву, це в нас дев'ята петля. І тепер звертаю вашу увагу, у нас на правій спиці дев'ять петель. Ми ці дев'ять петель повертаємо на ліву спицю, от таким чином. У нас дев'ять петель і ще ось одна петля, яка була на лівій спиці. Тепер ми ці петлі, я заводю праву спицю в ці петлі, от таким чином, і пров'язуємо ці петлі разом лицевою. Не спішіть, пров'язуйте акуратно. Ось я дістала лицеву петлю. Тепер цю петлю я повертаю на ліву спицю і пров'язую лицевою петлею. От таким чином. Тепер пров'язую дві петлі лицевих, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Я в'яжу класичним методом, тому я ці дві петлі розвертаю, повертаю на ліву спицю і пров'язую лицевою. Дві петлі виворітних, це ми пров'язуємо з вами петлі симетрії. Тепер знову у нас три петлі, третю петлю переносимо через другу і першу петлі і пров'язуємо лицева петля, накид, лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали з вами п'ятий ряд. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дев'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта виворітна, п'ята, виворітна петля, шоста виворітна, сьома, восьма і дев'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева. І в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля, дві петлі виворітних, дев'ять петель лицевих, одна лицева, друга, третя, четверта лицева, п'ята, шоста, сьома лицева, восьма і дев'ята лицева петля. Рапорт ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали з вами сьомий ряд. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дев'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята, шоста виворітна, сьома виворітна, восьма і дев'ята виворітна петля. Рапорт ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі лицевих, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Дві петлі лицевих і в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі восьмого ряду.
От і пров'язали ми з вами один рапорт візерунка і вісім рядів у висоту. Дев'ятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що при вив'язуванні зразка в першому рапорті я шишечки вив'язувала із п'яти петель, тобто пров'язувала лицева, накид, лицева, накид і лицева петля. В другому і в третьому рапортах я пров'язувала по дев'ять петель. Як ви бачите, шишечки, які пров'язані із дев'яти петель, вони виглядають більш об'ємні і більш красивіші. Тому ми з вами, коли пров'язували зразок із одного рапорта, ми з вами в'язали шишечки із дев'яти петель. Друзі, я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався, якщо моє відео було для вас корисним, цікавим. Я з вами не прощаюся, бажаю всім мирного неба, наснаги, віру в перемогу, легких петельок, рівних рядочків і всього самого найкращого. Бережіть один одного і до нових зустрічей. Всім пока!